Всім. Вчора така ситуація була в новинах, е, промелькнула дуже така цікава штука, що знайшли у наших улюблених корупціонерів в машині щось там десятки мільйонів євро. Прямо в багажнику лежали, і вони не змиш-, не змогли е, сказати, звідки у них ці гроші. От. десять мільйонів євро, навіть якщо там тільки десять, це, уявіть, це, це сто тисяч дронів. Да? сто тисяч дронів, а, нам кажуть, більше, ніж десять мільйонів євро, чи там тридцять мільйонів євро. Ну, коротше, це сто тисяч дронів. Це якщо от, е, кожен десятий дрон буде долітати до свого назначення, то це буде мінус десять тисяч окупантів мінімум. Або мінус десять тисяч, там п'ять тисяч якихось машин їхніх, да, на війні. І тут просто хтось вирішив це все спиздить. Спиздить собі під час війни державні кошти. Державні – це наші з вами кошти, які ми платимо податки, які йдуть на армію, на озброєння армії. І тут от вони ви-, виходять, що не йдуть. І що наша держава? Наша держава каже, що все це, скоріш за все, замнеться. Тому що держава планує покрити ці нестачу коштів, яких, ну, давайте чесно, у нас же ж не тільки от, е, там спиздили, да? Там просто якимось чином просто знайшли, що вони оце зробили. Да? Задокументували і відкрили справу, і прослідкували. Ми ж всі знаємо, що у нас всі державні органи майже, ну я не знаю, е, назвіть мені хоч один, який не корумпований, без корупції, в якому нічого не пиздять. От назвіть. В коментарях пишіть, я з радістю почитаю. От. І що я думаю про це, що е, цих грошей, які у нас обкрадає наш е, державний апарат, наш, наші чиновнички, собі в карман обкрадають наші Збройні сили, їх би вистачило і на купу дронів, і на купу ребів, які нам дуже необхідні, на які ми, блін, постійно збираємо кошти. І на дрони, і на реби, і на всякі там старлінки. Ну я не розумію, третій рік війни, а ми досі, волонтери, купляють старлінки. Ну, уявіть, ну от я буду купляти Starlink на наступному тижні.
Бо нема. Бо той, що є, його роздовбали. А новий ніхто не видає. От і все. А, і виходить, що наші з вами кошти просто улітають. А куди вони улітають? В батальйон Монако. Куди ще? І виходить, що потім задаєшся питанням, кому вигідна ця війна, да? Слідкуйте за своїми державними органами, за своїми чиновниками, як можете, і на місцях не допускайте от таких от крадіжок. Я знаю, що всі привик, звикли от так от жити, там багато людей у нас е, живуть, все життя кормились за рахунок от таких от откатів, якихось фіктивних е, схем е, з державою, з, замов, з держзамовленням, коли щось робилось і воно нафіг нікому не треба було, але по закону воно повинно було робитись, тому воно, в принципі, не робилось, там склади заповнювались якимись пустими коробками, а, все це приймалося на склади, а потім що? Потім списувалось, списувалось і викидалось. Ну і виходить, що гроші витрачені, товар нібито був, а потім він нібито став неактуальний, і його ще й за те, що за утилізацію цих пустих коробок ще й заплатила держава ще комусь. Ну, ми всі знаємо, що так робилось, так досі робиться, тому що, е, тому що от випливають такі схеми, і це свідчить про те, що система у нас ніхрена не очистилась, і е, от всі податки, які ми платимо, і от Гетманцев там пропонує ще ж збільшити податки, тому що, ну от навіщо нам збільшувати податки, якщо у нас оці оці податки розворовуються? Може, треба не, ворова... не, не красти ці податки наші, які, ну, е, які роз, розворовуються. Я ж впевнений, що оті десять чи скільки там мільйонів євро, які знайшли, це ж от взагалі не вся сума. Це просто от частина тої суми, яку спиздили. І, і як? От знайшли цю суму, і більшу суму стопудово ніхто не буде даже шукати. От як з вбивством Фаріон. У них є один підозрюваний, і вони на сто відсотків впевнені, що це він а, щось там зробив, що навіть вообще більше ніяких дій не роблять. Отак і з цією справою. А, виплила сума з фоточками, з відосиками із багажника машини. І що далі? А далі хтось прийшов і порішав. Порішав, поділився, і далі діло замнуть на, і зупиняться на той сумі, яку вкрали е, безпосередньо в багажнику. Інші суми шукати ніхто не буде, повірте. І це от саме хрінове.
Тому що от від цих інших сум залежить наша армія зараз. Залежать наші е, Збройні сили, залежить наш спокій вночі у кожного в домівках. Тому що якщо в армії не буде тих самих старлінків, дронів, ребів, то спокою не буде ніде в країні. От. Думайте, контролюйте свою владу місцеву. Це ж от не, не десь там воно хтось пиздить. Це ж місцева влада пиздить це все на місцях. На місцях. І коли от на місцях ніхто нічого не буде пиздити, то тоді а, оці от всякі чиновники, ті, що роблять такі держзамовлення великі, а, централізовано від, е, там, від Міноборони, від ще щось, тоді і вони не будуть це все робити, тому що це буде настільки палівно. А коли ворують всі, то це не палівно от для них, от взагалі. У них є компромат на всіх навколо них, тому вони можуть воровати. І якщо що комусь не подобається, то там всі просто можуть сісти, да? А хто їх замінить? От, ну, от якщо всіх посадити, хто їх максимально швидко замінить? Нема людей. А чому? Тому що закрили кордони і люди повтікали як могли. От така у нас офігенська політика, блін.